тридцять чотири тринадцять, проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо удосконалення порядку зарахування судом строку попереднього ув'язнення у строк покарання. Шановні колеги, це Надя Савченко, наша колега. Є пропозиція скорочену процедуру розглянути цей законопроект. Це перший законопроект, який внесений Надією Савченко. І готуйтесь голосувати, щоб ми попрацювали без перерви. Прошу е, голосувати за скорочену процедуру. Будь ласка. Це скорочена процедура, набрала необхідну кількість голосів. Іван Крулько, будь ласка.
Іван Крулько, фракція "Батьківщина". Шановні народні депутати, я маю честь доповідати перший законопроект, який внесений нашою колегою Надією Савченко, над котрою прямо в ці хвилини відбувається суд. Суд в Ростовському Донецьку, де абсолютно підмінюють свідків, де немає правосуддя, де є кривосуддя. Про що цей законопроект? Він дуже простий. Мова йде про внесення змін до Кримінального кодексу України стосовно того, щоб ті ув'язнені, які знаходяться в СІЗО, по яких немає рішення суду і вони, і, і щодо них діє презумпція невинуватості, вони не можуть мати і перебувати під вартою на тих самих підставах і умовах, що і ув'язнені, по яких є рішення суду. Тому Надія Савченко абсолютно правомірно вважає і вносить правильну пропозицію, щоб тим особам, які знаходяться в СІЗО, в СІЗО, один день їхнього тримання в СІЗО зараховувався як два дні тримання під вартою. Більше того, ми знаємо випадки, коли роками людей тримають в СІЗО без винесення вироків, а потім відбувається виправдувальний вирок або його відпускають е, е, з інших підстав, а особа відбула фактично покарання, маючи при цьому презумпцію невинуватості. Тому прохання підтримати цей законопроект. Комітет також висловився щодо законопроекту і є пропозиція його проголосувати в цілому. Дякую за увагу.
Дякую, шановні колеги. Є необхідність за, проти, два за, два проти. Є? Юрій Луценко, Юрій Луценко, хвилину. Запрошуйте депутатів. А, співдоповідь комітету, будь ласка, Андрій Кожем'якін.
Шановні, шановний Голово, шановні колеги, я коротко скажу, що дійсно це, ще раз наголошую, що це перший законопроект, який був переданий адвокатами нам сюди до Верховної Ради, який підготувала Надія і який комітет одноголосно підтримав. Правильно було сказано, що він розроблено з метою відновлення прав і законних інтересів осіб, засуджених до позбавлення волі, права яких були значно обмежені під час утримання під вартою, це головне. Ще важливо, це підтвердження того, що в Україні відбуваються демократичні зміни і як наслідок зменшення скарг в Європейський суд з прав людини.
Я хочу сказати, що під час, під час обговорення щодо внесення до статті сімдесят другої Кримінального кодексу України цієї поправки всі члени комітету одностайно підтримали пропозицію Надії. І е, я хотів би сьогодні, переговоривши з керівництвом комітету, з членами комітету, хотів би, шановний пане Голово, попросити Верховну Раду е, як виняток проголосувати, підтримати цей, цей закон і в першому читанні за основу, і в цілому як закон. Дякую.
Дякую. Будь ласка, два за, два проти, запишіться. Юрій Луценко.
Шановний пане Голово, шановні колеги, я хотів би в даному випадку виступити як практик даного питання. Хочу вас запевнити від імені усіх, хто хоч раз був в СІЗО, не обов'язково е, затриманим, але просто бував там, що умови утримання людей у СІЗО є набагато важчими, я би сказав, страшнішими, ніж будь-яке перебування на будь-якій зоні. Позбавлення від можливостей соціалізації, тобто зустрічі із рідними, позбавлення від будь-якої свободи пересування в замкнутому просторі, швидко змінити не можемо, має бути компенсовано з урахуванням одного дня до двох, як це було раніше на початку дев'яностих. Тому це абсолютно правильна пропозиція, яка буде стимулювати слідство робити свою роботу швидше, а людей, котрі перебувають в середньовічних умовах, має бути зараховано рік, день за два, рік за два, і бажано, щоб вони це досудове слідство відбували якомога швидше. Таким чином, прошу підтримати цей законопроект, що явно гуманізує ситуацію в українських СІЗО.
Будь ласка, голосуємо? Виступ? Будь ласка, Леонід Ємець від "Народного фронту". І переходимо до голосування. Запросіть депутатів.
Шановні колеги, для мене є величезною честю бути співавтором закону, автором, реальним автором якого є Надія Савченко. Це є надзвичайно важлива проблема не лише щодо тих осіб, про яких щойно говорив Юрій Луценко, а і, повірте моєму досвіду першого заступника профільного комітету з питань судочинства, у нас є люди, які по п'ять-шість років знаходяться в СІЗО, не маючи навіть розгляду в суді їх справи по суті. Тому зрозуміло, що цим законом ми спонукаємо правоохоронну систему діяти ефективно, розуміючи, що кожен, кожен день, який людина проводить без розгляду її справи в суді, буде їй зараховано вдвічі. Це буде персональна відповідальність міліціонерів, прокурорів, слідчих, суддів за те, щоб злочинці отримали реальні строки, а невинні люди жодного додаткового дня не провели в місцях позбавлення волі. Тому фракція "Народний фронт" одностайно підтримує даний законопроект і закликаємо усіх депутатів парламенту проголосувати за закон, внесений Надією Савченко. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Будь ласка, закон Надії Савченко, а Олег Ляшко, будь ласка. І переходимо до голосування.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримуватиме вказаний законопроект. Це реальний законопроект, спрямований на гуманізацію утримання осіб, які перебувають під досудовим слідством у нелюдських жахливих умовах слідчих ізоляторів. Багато хто із прокурорів і суддів зловживають і роками тримають людей під слідством без визнання їхньої вини, без вироку суду. І фактично за Конституцією людина, яка не є злочинцем, вина якої не доведена вироком суду, роками, по п'ять, по сім років, мені відомі такі випадки у Львівському СІЗО, у Київському СІЗО, роками людей незаконно утримують. Тому запровадження норми "день перебування в СІЗО рівняється до двох днів утримання під вартою" змусить і прокурорів, і суддів не зловживати своїми правами, інакше вони будуть сидіти на місці тих ув'язнених, яких вони незаконно утримують. Тому наша політична сила буде голосувати за цей законопроект. Сьогодні маса людей, які сидять у слідчих ізоляторах, вони сидять за надуманими обвинуваченнями. Зокрема, учора був звільнений під домашній арешт Богдан Тицький, який кілька місяців по вигаданому звинуваченню просидів в умовах ув'язнення, і перед ним навіть ніхто не вибачився. І таких патріотів, на жаль, сьогодні у тюрмах величезна кількість, да й не тільки патріотів, а взагалі людей, які не змогли відкупитись, у яких немає волохатої руки, немає блату, немає грошей, їх захомутали, посадили, пов'язали, і роками вони там сидять, і всі про них забули. Тому наше завдання – розвантажити ці слідчі ізолятори, місця утримання ув'язнених, і не тільки в СІЗО, а й в ізоляторі тимчасового тримання, і в інших установах. Випустити треба всіх невинних людей, які там сидять тільки тому, що не змогли відкупитися, тому що перейшли дорогу десь прокурору чи судді. Тому ми підтримуємо цей законопроект. Усіх людей випустити на волю. Ми це
Дякую.
Будь ласка, одну хвилину, Віктор Чумак, і переходимо до голосування. Прошу зайняти свої місця.
Шановні колеги, хто хоча би один раз коли-небудь був в українських СІЗО, той дуже чітко розуміє, що ці установи не відповідають не просто якимось стандартам європейським або світовим, вони не відповідають, в принципі, стандартам людського існування. Ті жахливі умови, в яких зараз перебувають люди, вони неприйнятні для нормального людського єства. Хочу вам сказати, що крім того, цей законопроект буде направлений на те, щоб ні прокурори, ні правоохоронці не зловживали своїм правом щодо проводити дуже довго досудове слідство. Я закликаю вас всіх проголосувати за цей проект, який дійсно направлений на гуманізацію покарання і гуманізацію діяльності установ досудового слідства.
Дякую. Хвилина, Лев Підлісецький. Хвилину, Лев Підлісецький.
Я, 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 я.
Прошу, прошу.
Шановні колеги, ми абсолютно готові підтримати і ці всі аргументи, які говоряться за, але є одне застереження. Чи не буде тут зловживань з, в тих людей, які абсолютно сидять і в попередніх місцях позбавлення волі по програшних, наперед програшних справах, і просто адвокати чи сторона захисту, а також і суди можуть зловживати і затягувати перебування в місцях в СІЗО, щоб строк відбування покарання був в майбутньому менший. Ну, але він буде сидіти в СІЗО, а потім буде, вбивці будуть менше сидіти в тюрмі.
А, дякую. Колеги, є висновок комітету за основу. Ми голосуємо за основу і в цілому? За основу і в цілому. За основу і в цілому з техніко-юридичними правками. Готуйтесь голосувати. Андрій Іллєнко, хвилину. Готуйтесь голосувати. Будь ласка, заходьте, колеги.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, звичайно, нам треба зробити все для того, щоб гуманізувати умови і все, що відбувається навколо слідчих ізоляторів, тому що це дійсно жах і беззаконня, коли невинні люди роками сидять, і особливо коли люди сидять за політичними звинуваченнями, як сьогодні патріоти, як сьогодні добровольці, як свободівці, яких кидають за ґрати. І я хотів би сказати одну важливу річ. От уже згадувалося про патріотів, які сьогодні сидять в слідчих ізоляторах. Сьогодні в слідчих ізоляторах величезна кількість сидить наших героїв Східного фронту, героїв війни, які сидять дуже часто за абсолютно надуманими звинуваченнями. Їм розказують про те, що вони нібито там в зоні АТО щось не то робили. Це наші герої, які захищали нас. І тому я вношу таку пропозицію зараз до всіх депутатів.
Щоби ми розробили законопроект про повну амністію для всіх наших героїв АТО, щоби ніхто з них не сидів, тому що сьогодні з цим є величезні проблеми. Десятки і сотні наших патріотів сидять за ґратами зараз.
Колеги, підготувались. тридцять чотири тринадцять, законопроект колеги Надії Савченко. Пропозиція за основу та в цілому з техніко-юридичними правками комітету. Голосуємо. З техніко-юридичними правками комітету. За основу і в цілому. Готові? Голосуємо. двісті п'ятдесят п'ять. Закон ухвалено.